Це правда, що в людей купують, тому що вони показують понти?
І так, і ні, тому що, знаєте, коли показують щось красиве, красиву картинку, завжди хочеться так само, завжди хочеться купити. Але це емоційна покупка, ви розумієте? Емоційна покупка – це якби такий, знаєте, всплеск дофаміна. Я теж так хочу, теж так буду, я буду все робити. Загалом, коли така людина приходить на курс, вона демотивується, тому що треба щось робити реально, бо їй продали красиву картинку. Я за те, щоб міксувати красиву картинку як результат твоєї роботи, не просто, що я зроблю з тобою так само, да? І друге, це показувати покроково, що треба буде робити, щоб людина, яка до мене, наприклад, прийшла, щоб вона не сказала через 3 дні, що, блін, а я думала, воно все само складеться, ай-яй-яй. Ну, ви поняли.
Чи правда, що лише 10% всіх, хто веде блог, стане успішним?
Я вважаю, що так, тому що блог – це робота, це бізнес, це дисципліна шалена, це тестування постійних гіпотез різних форматів. І так бувають невдачі, і так бувають провальні проекти. І буває таке, що ти хочеш нафіг всіх послати і просто валятись в кроваті і не вести ті сторіс. Хочеться інколи, люди. Результати досягнуть тільки ті, хто переживуть отакі періоди, кризові періоди, і хто не здасться, і буде просто рухатись далі. Хоча б рік, хоча б рік. Якщо ви не зіллєтесь, у вас буде результат. Залишайся зі мною, тут багато корисного про продажі.